Привіт! В цьому відео розкажу про те, як швидше можна матеріалізувати будь-що, притягнути що завгодно в ваше життя. І чому 99% підходів в цій темі візуалізації, афірмації не працюють, вони неефективні. Після цього відео ви навчитеся правильно маніфестувати і направляти фокус на ваші бажання, на те, що ви хочете отримувати, і будете набагато ефективніше до цього приходити. Додивіться це відео до кінця обов'язково. А в минулому відео я розказав, що все в нас інформація, ми створені з інформації, це не видумка, це на рівні науки, доказаний факт. І я дякую за ваші фідбеки по цьому відео, і мені досить приємно, що ця інформація круто заходить. В цьому відео я розкажу, як працювати з цією інформацією більш ефективно і як робити певні дії, які призводять до класних результатів. Я почну з того, що в нас наше оточення, всі, з ким ви спілкуєтеся, всі ми є носіями інформації в певній кількості. Тобто, от уявіть, що там 100% або там наповнений кувшин з якоюсь рідиною, і от певні установки, певна інформація, воно все в нас загружається. Тобто, коли ми народжуємося, ми повністю як чистий лист, в нас немає жодної інформації, ми її починаємо наповнювати. Спочатку там батьки наповнюють, потім оточення, друзі, потім, якщо ми його змінюємо, ми змінюємо все там наше життя, яке ми проживаємо. І для того, щоб змінити вашу реальність, вам потрібно свідомо починати використовувати інформацію і все, що ви от споживаєте і віддаєте. Тобто цей процес циркуляції має бути у вас свідомим. А є в нас декілька станів, я в цьому відео детально про це не буду говорити, але от щоб детальніше ви цю тему зрозуміли, зараз ці стани обізву. Є рівень абсолют, є рівень я персонаж. Я персонаж – це той стан, в якому знаходяться 99% людей на планеті Земля. Вони просто проживають там своє життя, вони не контролюють там свої стани, інформацію, яка там в них заходить, яка виходить. Тобто все відбувається як то на автоматі. Да? А рівень я абсолют – це коли ви свідомо, максимально свідомо відноситеся до цього питання, тобто ви не реагуєте як одноклітинні такі початкові створіння форми життя, або якісь примітивні тварини, або непримітивні тварини на всі фактори, які стаються в вашому житті. Тобто ви можете контролювати не тільки інформацію, це важливо, а ще й свій стан. Тобто неважливо, що відбувається, там світить сонце, наприклад, або ллє дощ, на вас це не впливає, тому що ви розумієте, що від вас йде ось цей контроль. Тобто зовнішні чинники, інші люди або будь-які фактори, вони не впливають на вас, на ваш стан. Чому стан – це дуже важливо? Від стану йдуть далі наші думки, а від думок йдуть наші дії, а від дій йдуть наші результати. Тобто тут все дуже пов'язано. І ті, хто навчаться або вміють контролювати свій стан і свої думки, вони автоматично набагато більш ефективніші в житті. Тобто вони роблять інші дії і отримують інші результати. Тобто вони матеріалізують реальність по-іншому і зовсім іншого рівня реальність отримують в своєму житті. І от зверніть увагу, емоційні люди, або ті, хто не навчилися там емоційному інтелекту, або люди, які сильно залежні від якихось емоцій, або сильно вибиває там якась та чи інша інформація, або те, що стається навколо, вони ніколи не досягають успіху, бо це дуже важливо. Людина, яка вміє контролювати свій стан, свої думки, вона цілеспрямована може йти до своїх цілей і візуалізувати те, що їй потрібно, набагато швидше. Ось це зафіксуйте собі дуже акцентно. Повернемося до станів «я абсолют» і станів «я персонаж». А як переходити, як жити в стані «я абсолюту» і чи можливо це робити завжди? Тобто, чи можливо контролювати завжди там цей стан свій, свої думки? А навіть найтакі свідоміші люди це можуть робити там, ну, десь відсотків 15-20 свого життя. Якісь там монахи, які там з цим постійно працюють і можуть там створювати дуже такі класні, круті речі, вони там половину плюс можуть свого часу перебувати в цьому стані абсолюту. Тобто це досить така цікава історія для самопізнання, саморозвитку, оцей стан я абсолюту. Тобто стан абсолюту – це коли ви свідомо дивитеся на все, що відбувається, ви реагуєте свідомо на всі ваші думки. Тобто, а наша реальність в вашій голові – це просто оця от новинна стрічка, можна так і назвати, з різних думок. Тобто раз думка, два думка, три думка, вони всі проходять. І якщо ви не будете за них ну, хвататися так, да? Тобто ви будете тут і зараз в цьому стані перебувати, то ось він, цей стан я абсолюту. Тобто я тут і зараз, оця клішова фраза перебувати тут і зараз, це він є цей стан я абсолюту. І повернемося до питання, як краще, ефективніше займатися матеріалізацією. Найефективніший інструмент матеріалізації будь-якої реальності, яку ви хочете, це не просто дивитися на якісь картиночки, там, я знаю, багато хто робить там собі стенд бажань, якісь там фотки розклеює, що він хоче бачити, там, або він, або вона через якісь там 10, 15, 20 років. Це неефективно. Чому? Тому що ви не перебуваєте в цьому стані я абсолют. Так як в нас час, він йде не горизонтально, а вертикально, про це ще ми потім поговоримо, то саме ось оцей ось стан тут і зараз, він вирішальний. Якщо ви в цьому стані тут і зараз перебуваєте в правильному стані, тобто ви не сильно радієте, ви не сумуєте, от ви перебуваєте в такому стані спокою максимального, да? І в той же час ви тут і зараз, ви думками ніде не літаєте, і ви з цього стану можете переносити себе в ту реальність, яка вам потрібна. Наприклад, ви там прямо вже зараз, тобто ви не думаєте, що я там через 5, через 10 років десь там щось буду. Ні, от ви як закриваєте очі і представляєте, що ви прямо тут і зараз вже маєте все, що ви там собі хочете. Тобто це може бути там матеріальні якісь блага, це може бути там сім'я, це можуть бути подорожі, тобто найсміливіші ваші мрії, от ви в них тут і зараз. Тобто ви не просто мрієте, що це колись відбудеться, це не працює. Тобто це ефективно на там декілька відсотків. Якщо ви хочете маніфестувати ефективно, ви перебуваєте тут і зараз, і воно вже у вас вже це є. І ваша реальність, от навколо нас, оця вся інформація, вона підлаштовується під оці всі ваші, під оцей ваш сигнал, який ви даєте, да, оцей ваш Wi-Fi, і вона, хочеш не хочеш, вона викристалізовується під вас, підлаштовується під те, що ви от оці сигнали запускаєте. І це все починає змінюватися. Тобто ключове – це бути тут і зараз в моменті, уявляти, що воно вже у вас відбулося, і давати імпульс оцього стану, якщо ви відчуваєте. Саме стан найкращим чином матеріалізує вашу реальність. Ось тут і зараз. А кому це цікаво, підписуйтесь на цей канал обов'язково, ставте лайк, напишіть в коментарях, як ви займаєтеся маніфестацією, чи у вас це працює, чи не працює. І мені буде цікаво почитати. Дякую за вашу активність. Зустрінемося в наступних відео.